Доброго ранку, любі друзі, глядачі, церква. Декілька думок сьогодні вранці ми разом з вами помолимося. Я сьогодні роздумував про важливу річ, особливо тоді, коли ми знаходимося, я б сказав, в таких важких обставинах війни в нашій країні. І я роздумував про те, що наскільки швидко вичерпується людський оптимізм. І я би сьогодні сказав і розмірковував про те, як від людського оптимізму рухатися до Божого оптимізму в нашому житті. Знаєте, щось підбадьорює нас, і ми бачимо деякі зміни, чи на фронті, чи десь, і ми дбаємо і маємо якийсь оптимізм, але коли щось приходить знову і знову і знову, а ми це втрачаємо і дуже часто занепадаємо духом. І тому ми сьогодні в Святому Письмі, ми в пошуках Божої сили, Божої надії, Божого оптимізму. Ось, і це дуже важливо. Знаєте, коли читаємо Святе Письмо, я дуже звернув увагу на те, що багато Божих людей, вони втрачали оптимізм. І ми можемо згадати Іллю, який після того, як мав таку велику перемогу над тими пророками Ваала, сидить під кущем і каже: Господі, Господи, доста, забери моє життя, і це вже все, крах. Ми могли би згадати про втрату повного оптимізму ще багатьох людей. І, знаєте, важливо сьогодні зважити на це все. Скорш за все, свій оптимізм втрачав і Йосип, і Даниїл, і ті хлопці, яких кидали в цю піч. Гадаю, що і Петро, і Павло, і апостоли втрачали оптимізм, коли бачили і мали переслідування. Знаєте, що можна сказати тоді, коли Павло тонув в тому кораблі, і все було дуже так погано. І від людського оптимізму він прийшов до Божого, бо мав об'явлення від Божого такого ангела, який йому каже: не турбуйся. Він прийшов в самий критичний момент, цей небожитель, і він каже: не турбуйся, і твоє життя збережеться, і життя усіх, хто з тобою. І тому, знаєте, чому про це кажу? Бо дуже важливо сьогодні нам не втратити оптимізму, тому що з втратою оптимізму ми можемо втратити своє ментальне здоров'я, ми можемо мати повне розочарування, ми можемо робити не ті кроки, які би допомогли нам пройти цю дорогу.
І, знаєте, дуже важливо, коли ми щиро перше розуміємо масштаби всього того, що сталося, можливо, цієї всієї біди, тоді, коли ми щиро відкриваємо це перед Богом. Знаєте, для мене завжди було і є, я дуже часто читаю це святе письмо, ось це плач Єремії, 3 розділ, коли людина, вона плаче, коли вона відкриває своє серце. І я зважаю на те, що він каже: Господи, ну це ти все зробив, бо ти все контролюєш, і ти зробив мене мішенню. Дивіться, що він каже з першого віршика. Я та людина, яка зізнала горя від жезла його гніву. Він мене провадив і звів у темряву, а не у світло. Лише на мене він щодня піднімає свою руку. Він виснажив моє тіло і мою шкіру. Він поламав мої кістки. Він нагромадив навколо мене гори гіркоти, страждань. Вкинув мене в темряву, як давно померлого. Він огорнув мене стіною, щоб я не вийшов. Закував у тяжкі кайдани. І хоч я кричу голосно, благаю, він відгородився від моєї молитви. Знаєте, інколи, коли ми попадаємо в таку розпач, ми дійсно, так як цей пророк Єремія в плачі, ми кажемо: Боже, та що ж це таке? Та що трапилось? Чому ти відвернувся від мене? Та чому ти поставив мене мішенню? Чому ти стріляєш в мене? Чому це тільки для мене? Чому мені сьогодні так важко? І знаєте, хочу зважити на те, це дещо воно працює в серці, в розумі, і тоді людина, вона втрачає надію. І знаєте, ось так як цей пророк, що він каже: тому я сказав про себе, пропала моя життєва сила, і щезла моя надія на Господа. Згадай же, Господи, про моє лихо та моє нещастя, про той полин і гіркоту. Постійні думки про це шматують у мені мою душу. І знаєте, що він каже? Я все втратив, я все втрачаю. І тому, знаєте, дуже важливо, що зробити? Зупинитися, обернутися і згадати про Божу силу і славу у своєму житті. Знаєте, і я хочу ще й ще раз нагадати про деякі моменти. Ми можемо згадати сьогодні, і Давида, який стояв проти Голіафа. Господи, як йому було важко, знаєте? І це був неймовірний виклик, і тому що він робив?
Він з тремтінням, можливо, в голосі, але він звертається до того, що було, і він нагадує своєму серцю. І він говорить до цієї людини, до цього Голіафа, що в своєму житті я бачив те, що робив мій Господь. І це не я робив. Він каже, і льва, і вовка я рвав, і я відбирав своїх овець у них, і це Бог мені давав цю перемогу, і тепер моя надія, і все, що я маю, я покладаю тільки на нього. І дивіться, ми читаємо Єремії, тут же 3 розділ, 21 віршик, він каже, але я нагадую своєму серцю минуле, і від того оживає в мені надія. Знаєте, я сьогодні сидів і рахував Божі милості, я рахував Божу дію, я згадував про те славне в моєму житті, в житті моїх батьків, церкви. І я, Господи, сьогодні кажу, що це велично, це те, що ти робив, це те, що надихає, бо Він, перше, Він завжди вірний. Це нам здається, що Він відступився, це нам здається, що Він полишив, але Він цього не робить. І знаєте, ми читаємо 1 до Коринтян, 10 розділ, 13 віршик, Павло говорить про це. Вам випало лише людське випробування, та вірний Бог не допустить, щоб ви випробувалися понад міру, але при випробуванні дасть і вихід, аби ви змогли його витримати. І це важливо. Важливо те, коли я розумію, що Господь, Він це робить, і Він вірний. Дивіться, ми читаємо Євреям 13:8, Павло каже, Ісус Христос учора і сьогодні, і навіки той же самий. Знаєте, Він каже це. І Він проголошує до мого і вашого серця, Матвія 28:20. Він каже, я перебуватиму з вами повсякденно аж до кінця віку. Він каже, я не полишу тебе. Це тобі здається, це ти не бачиш, але я з тобою, я в тобі, я навколо тебе. Знаєте, я згадую цей 138-й псалом, де Давид каже, ти ззаду і попереду, ти в мені, ти навколо мене. Це важливо розуміти, він ніколи не полишить. Знаєте, Давид це випробував і він знав. Знаєте, коли ми читаємо 22-й псалом, 23-й псалом, з огляду, який переклад ми читаємо, він каже, коли я піду і долиною смертної тіні, ти не полишиш мене. Твоє жезло, воно завжди зі мною. Ти спасаєш, ти рятуєш, ти борониш, ти завжди з нами. Знаєте, і це важливо. І дивіться, ми читаємо 2 Тимофія 2:13. А коли ми невірні, зостається він вірним, бо не може зректися самого себе. І тому я сьогодні сидів і перераховував і казав, Господи, бо Ти є вірний, Ти надійний, Ти люблячий.
І я згадую Твою силу і Твою славу, яка оточує в житті людей, які покладаються на Тебе. Інколи ми не бачимо, як кажуть, світло в кінці всього цього, але Ти ведеш до цього світла. Ти поруч, ти тримаєш за руку. І це важливо. І тому важливо згадати Йосипа, і Даниїла, і хлопців з тої печі, Христа, що на Голгофі, Христа, що в Гефсиманії, Христа, який каже: «Батьку, нащо ти залишив мене?» Але батько ніколи не залишив ні його, ні нас. І це дуже важливо. І знаєте, наступне, на що я звернув увагу, і це надважливо, знаєте, <clears throat> це важливо зробити. Інколи, знаєте, це не дуже легко, але це важливо зробити. І про це каже Господь, коли ми читаємо Матфія, 11 розділ, і тут з 28 віршика, він каже так: «Прийдіть до мене всі стомлені і обтяжені, і я заспокою вас. Візьміть моє ярмо на себе і навчіться від мене, бо я лагідний і покірливий серцем, і знайдете спокій своїм душам, адже моє ярмо любе, і мій тягар легкий». Знаєте, Христос каже ось що. Він каже: прийди і поклади свої тягарі коло мене. Я той, хто буду їх нести, але візьми мій тягар і моє ярмо, бо воно легке, і воно благословенне для тебе. І знаєте, він каже, що прийдіть до мене всі встомлені і обтяжені. Як ніколи. Я хочу сказати, коли людина втрачає оптимізм, вона обтяжена, вона настільки втомлена, що вже не є людської сили, людського оптимізму рухатися далі. І тому Господь каже, прийди і поклади. Тобі не є можливості це самому нести. Давай принеси і поклади. Знаєте, чому це так важливо? І Господь каже, для тих, хто прийняв Його, ті, хто мають Святого Духа, Він каже, слухайте, я ж для того і послав Святого Духа, який, знаєте, що буде робити? Він буде потішати вас. Ми читаємо Івана 14:26, і Господь каже наступне: Я утішитель, а утішитель Дух Святий, якого Отець пошле в моє ім'я, той вас навчить усього і пригадає вам усе, що я вам говорив. І це важливо. Перше, покласти свої тягарі на нього. Що ще? Прийняти Боже потішення. Боже потішення через Його обітниці, через Його Слово, через те, що ми дослухаємося до того, хто нас потішає, до Духа Святого. Знаєте, коли ми маємо таке Занепад духу, коли ми втрачаємо оптимізм, то те, що у нас в серці, воно волає настільки гучно і голосно, що інколи ми не чуємо того, хто говорить в тиші нашого серця. Це Дух Святий. І знаєте, ми читаємо, і Єремія, він з плачем, болем, він просто те все виливає. Але тоді робить таку паузу, і знаєте, що він каже? Але я нагадую своєму серцю минуле, і від того оживає в мені серце. І тому важливо, що робити, як цей пророк, ухопитися вірою за Божу обітницю і проголошувати її від щирого серця, спираючись на Божу вірність, про яку ми вже читали. Знаєте, і він говорить наступне далі. Дивіться, він каже, ще, ще раз повернуся з 21-го віршика, але я нагадую своєму серцю минуле, і від того оживає в мені надія. Господньої милості ми все ж не загинули, тому що Його милосердя не вичерпується. Він дуже щедрий в цьому. Щоранку оновлюється твоя велика вірність, Господи. Він каже, і сьогодні Божа милість і Божа вірність, що зробила, вона вже обновилася для кого? Для мене і для вас. І далі він каже, Господь мій уділ, доля моя, Господь моя душа, тому далі я буду на нього покладатися. Господь прихильний до тих, котрі на нього покладаються, до кожної душі, яка його шукає. Знаєте, щастить тому, хто спокійно очікує Господнього спасіння. Це важливо. І знаєте, я хочу зважити дуже багато Божих людей, які переживали такі моменти, які втрачали всякий оптимізм, надію і мали розочарування, але вони звертали свій погляд до Господа. Знаєте, вони бачили дещо. І Ісая каже так, ми читаємо 49 розділ, 16 вірш. «Ось на моїх руках я накреслив твої стіни, і ти постійно переді мною». Він каже про те, що Господь ніколи не полишає. І тому він проголошує, Ісая 41:10, «Не бійся, бо я з тобою, не блукай, бо я твій Бог, який тебе укріпив і тобі допоміг, і тебе укріпив своєю праведною правицею». Знаєте, він про це говорить. Він каже, я не полишаю. І знаєте, це величне. Це те, що Господь, Він дарує.
І Він допомагає нам, Він підкріплює нас. Знаєте, я сьогодні для себе зробив такий висновок, що дійсно, коли я покладаюся на свій оптимізм, який складається з якихось обставин, але якихось подій, але того, що є в моєму житті, це таке, що воно дуже тимчасове. І ти з цього раночку можеш встати і мати оптимізм, десь трохи пізніше приходить якась новина, чи якась подія, чи якась обставина. І що? І ти втрачаєш геть усе. І тому сьогодні з самого ранку ми хочемо ухопитися за Божий оптимізм, за Його Слово, за Його обітниці, вірою покладатися, шукати поглядом і чути той тихий голос, який що робить. Він зміцнює нас у вірі надії, і Він дарує оптимізм. Знаєте, і це важливо. Господь каже, той, хто за мною йде, той завжди в моєму серці, я завжди з ним, я його ніколи не покину. І де я, там і слуга мій буде. Тому ми сьогодні радіємо, що ми маємо Господа Ісуса. Знаєте, не дарма того Павло казав, бо я знаю, що життя – то Христос. Все, що є отим життєдайною силою, оцим оптимізмом, то Господь в нас, це Дух Святий в нас, це Його Слово і Його обітниці в нас. Знаєте, я сьогодні мав це таке підбадьорення для свого серця. І маю надію, що ці роздуми, ці слова, вони підбадьорять кожного з нас. Ми покладаємося на Нього, ми спираємося. Інколи ми думаємо, Господи, та ось оце і в цьому я був невірний. Але ми сьогодні читали про це, що якщо ми невірні, то Він залишується вірним. Він не може відректися від свого слова і від себе. І Він пройде. Знаєте, і ми читаємо в діях святих апостолів, там є таке, що дуже багато скорбот в житті праведних людей. Дуже багато. Але Господь не полишує. І Він завжди, Він вкаже вихід, Він веде нас, де засяє світло миру і безпеки. І знаєте, я дивлюся на все те, що і всі ці новини, які є, вони не мають і не є ніякого оптимізму. І тому хочу сказати і звернути увагу всіх нас. Нашим оптимізмом є Господь Бог, який сказав, не полишу тебе і не покину. Я буду з тобою в любих обставинах. І в всякий день я буду тільки з тобою. І це важливо. І тому хай Господь благословить, підбадьорить і зміцнить нас у Божому оптимізму. В ім'я Ісуса Христа. Амінь. Давайте ми помолимося. Отче Боже наш, ми сьогодні смиренно схиляємося перед величчю Твоєю.
Господи, коли ми дивимося на все те руйнування, на цю війну, на все це насильство, на ці смерті, кров пролиту, на всю цю біль нашого народу, то згасає всяка внутрішня сила, і наш оптимізм, він втрачає силу, і ми занепадаємо духу, і ми інколи аж віру втрачаємо, Господи. Але ми сьогодні обновлюємося в Тобі, і ми згадуємо все те, що Ти робив вже в нашому житті і навколо. І ми славимо Твоє святе ім'я за Твою обітницю, що Ти вірний, що Ти не полишиш, Ти проведеш нас, Ти даси нам сили, Ти проведеш нас, Господи, цей шляхом, який, Господи, нелегкий тут на землі. Але Ти кажеш, що я з Тобою. І це дуже обнадійливо, це те, що вселяє в серце оптимізм. І ми радуємося сьогодні Тобою і лише Тобою. І разом з Павлом ми кажемо, бо наше життя – це Ти, Господь Ісус. І це наша сила, і це наша надія. І Ти є нашим оптимізмом. В ім'я Ісуса. Амінь. Будьте благословенними в цьому дні. І нехай Божий оптимізм, Його Слово, Дух Святий, Він покриє серце кожного, хто, може, вже занепав духом, але або втратив усякий людський оптимізм. Хай Господь потішить Святим Духом і дасть сили, щоби не тремтіли не наші коліна і наші руки, які підняті догори, щоб вони не опускалися, щоб ми в молитві стояли перед Господом, який дарує силу благословіння, мир та спокій. В ім'я Ісуса Христа будьте благословенними в цьому дні. Ваші дітки хай будуть під захистом, батьки, рідні, близькі, друзі, церква. Нехай Божий покров і захист буде над всіма нами. Будьте благословенними в цьому дні.